Ану трошки послухайте, хочу вам сказати. Та я вмію Гуцульщині файно заспівати. Гуцульщина вся в співанках, знаю заспівати. Лиш не знаю, звідки взяти, з чого починати. Узяв би я видопрешків, як то в нас ходили, як карали тих, що народ запусто гнобили. Сам не знаю, звідки взяти, з чого починати. Яку красу дав нам Господь, ще й природу мати. Гуцульщина невелика, бо її розбили. Три держави по світовій війні розділили. Лиш лишилося у Чехах ціля Закарпатті. В Румунії два повіти, у нас Східні Карпати. Один повіт то Косівський, другий Надвірнянський, але третя то не цілий повіт Коломийський. Оце уся Гуцульщина з пишними верхами, з зеленими царинками, з буйними лісами. Яка файна Гуцульщина, подивіться, люди. Добре собі увагу возьміть, то правда буде. А може, хто й не повірить, я йому докажу. Най виходив в наші гори, сам йому покажу. В наші гори.